Село моє, колисочко дитинства, до тебе я приходжу знов і знов. Село моє, кринице материнства, в тобі снагу черпаю знов і знов.
Село моє, для мене ти рідніше, дорожче ти мені за землі всі, бо ти даруєш і любов, і ніжність, твоїй вклонятимусь завжди красі.
З любов'ю, миром і запашним короваєм вітаємо на нашому святі дорогих гостей.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, з любов'ю і миром зустрічаємо їх.
Слава Ісусу Христу! Шановні жителі села Креховичі, односельчани, щиро вітаю цим короваєм вас і сам себе з святом 594-ї річниці села Креховичі.
Дорогі крехівчани, запрошені та гості, цього недільного дня багато стежин здалека і зблизька привели вас до Крехович. Рідний наш край, рідне наше село, рідна батьківщина — це домівка, вулиця, село, де ми народилися. Все це є частиною великої батьківщини, нашої славної України. А ми всі український народ, який складається з родин, малих і великих, дружніх, працьовитих і талановитих.
І як говориться у пісні, тут зібрався рід наш увесь.
Ми скажемо, що сьогодні тут зібралася наша родина велика, яка називається Креховичами. Одні прийшли, щоб показати своє мистецтво, а інші подивитися на наших талановитих людей, митців та умільців. Бо сьогодні у нашому селі проводиться культурно-мистецька акція, яка стартує на Рожнятівщині у рамках відзначення 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Твоя дума, твоя пісня не вмре, не загине.
Свято присвячене Шевченківським дням вважається.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Село моє, душа моя, розрада, пракорінь мій, колиска й джерело, журлива пісня і колюча правда, мій хліб і сіль, і сум мій, і добро.
Стоп, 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 не включай. Не включай, не включай, бо ми маємо священника. Я той, коли на сторінку.
Так, є добра традиція українського народу. Говори слово. Серед дерев. Говори. Серед дерев красива і ошатна.
Серед дерев красива і ошатна, немов лебідка, біла серед вод. Стоїть святиню часу непідвладна, й до себе кличе дзвонами народ. Вона стоїть, все краще є з роками, і розливає мальовничий дзвін. Нагадує, ми християни з вами, і Божий є закон для нас один.
Є добра традиція українського народу кожну добру справу розпочинати молитвою. Тому ми сьогодні просимо священника дати Боже благословення на успішне проведення свята. Отче Богдане, запрошуємо до слова.
Отче Богдане, щиро запрошуємо вас до слова.
Я зараз тобі даю, я знаю, бо то чоловік, ти чоловік мене не знаю, де є. Любий. Ну, добре, що вони сидять, що там посідали.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі креховичани, представники влади, запрошені гості. Ми сьогодні розпочинаємо такий прекрасний захід, як святкування Дня села. Ви знаєте, з чого хочу почати? Тиждень тому у Брошнів Осаду приїжджав глава нашої церкви і з трепетом душі назвав якраз селище своєю малою батьківщиною. Мабуть, кожен із нас має ту малу батьківщину, свою вулицю, свій куток села, своє рідне село, де побачив перший раз чи побачила сонячне світло, різнобарв'я трав і квітів, побачив материнську усмішку, першу симпатію, перше кохання, перші вдачі і невдачі, першу двійку. І багато-багато чого було вперше. Потім буде ще багато іншого, але це перше. І якраз робить свій край рідним.
І я тішуся, що бачу сьогодні вас на цьому заході, що ми чуємо себе патріотами нашої малої батьківщини. Але попри те, час від часу серце крається від суму, що наші сельчани шукають собі з різних причин іншої віри, іншої церкви, іншої школи. І вони і там не чуються своїми, і тут стають чужими. То першу нашу зараз молитву, якою будемо відкривати цей захід, я хочу заслати до Бога, аби ця наша мала батьківщина була для нас завжди саме батьківщиною, де б ми не були, ким би ми не були. Бо, як бачимо, навіть людина світового рівня прийшов, відвідав родичів, прийшов, помолився у храмі, там, звідки походить його коріння. Пам'ятаймо про своє коріння, шануймо, цінуймо і любім своє село. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Ісусе Христе, благослови цей захід, це святкування, щоб воно відбулося і пройшло на Твою славу і на користь для людей. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє нехай зійде на вас і перебуває завжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Щиро дякуємо, отче Богдане, і бажаємо вам ласки Господньої і опіки Матері Божої. Дякую. Історію свого села не кожен знає, не кожен знає корінь свого роду. Нехай сьогодні її голос пролунає, в серцях нащадків віднайде дорогу.
До слова запрошується Андрейко Василь Михайлович, крехівчанин, директор Липовецької школи перших-третіх ступенів, автор багатьох книг та наукових досліджень.
Слава Ісусу Христу! Дорога громадо, превелебний отче, голово, гості та всі присутні. Я з великим трепетом душі їхав сьогодні на свято і, напевне, найбільше хвилююся в своєму житті. Мені вже минуло 55 років, а коли я приїжджаю на свою рідну землю, як казав отець Богдан, малу батьківщину, то я відчуваю, що це ця земля, якою ми ходили ще маленькими, де ми виросли, де ми пройшли процес становлення. І коли я вже навчався в інституті на історичному факультеті, мені було дуже цікаво, а яка ж історія мого села? Чому воно так називається? Які корені нашого роду? Хочу сказати, що в кінці 19 століття один сучасник писав: в гірській частині Долинського повіту знаходиться містечко Рожнятів. Історія його мало відома, а історичних фактів взагалі немає. Далі він продовжує свою думку. Також невідомо і про людей, які проживають в його околицях. Отже, хто ми, якого ми роду, звідки ми? Хочу сказати, що наше славне село Креховичі знаходиться в Галичині, яка завжди була в епіцентрі різних історичних подій. Сюди приходили різні завойовники, які старалися пригнобити наш народ, але це їм не вдавалося. Є різні версії щодо походження села. Одні говорять про те, що від шляхтича Креховецького, який, до речі, згадується в 15-16 століттях. Михайло Худаш, львівський вчений, говорить про те, що наше село походить від давнього слов'янського боярського роду Креха, в якому проживали Креховичі. Отже, так чи інакше, але наше село сягає своєю історією в глибоку давнину. Болехівський історик-краєзнавець Роман Скворій говорить про те, що у Креховичах було містечко і замок. Дійсно, ми маємо всі підстави про це говорити. І дотепер оцей мікрорайон, де ми зараз знаходимося, називається містечком. Тут було місто, але місто це в той час це було невелике поселення, яке мало оборонні укріплення. Ми оборонялися завжди від когось, то від монголо-татар, то від інших нападників. І десь в 13 столітті його спалили, і наші предки поселилися туди в урочище за шляхту. Коли я з професором Когутяком досліджував це урочище, ми знайшли там залишки фундаменту, де колись знаходилася давня церква.
Перша згадка про село 1419 рік, і архівні документи, акти гродські говорять про те, що село налічувало два лани. На той час це приблизно було 46 гектарів землі. Отже, село було досить великим поселенням. Здавна в селі здобували сіль. В 1547-48 роках за 8 місяців, говорять архівні документи, з села було вивезено 98 возів солі. Сіль була тоді важливим продуктом і цінилася на вагу золота. Оці наші землі притягали і завойовників своїми багатствами, своїми матеріальними цінностями, і село неодноразово зазнавало нападів кочівників монголо-татар. На село нападали дуже багато разів, і, до речі, дотепер збереглася назва між Раковом і Креховичем, яке називається Козацькі могили, тому що там знаходяться останки захисників українського народу. Коли ми говоримо далі по історії, то ми повинні пам'ятати про те, що ми, на жаль, більшу частину своєї історії перебували під завойовниками. До 1772 року ми знаходились під Польщею, а після цього періоду під Австро-Угорщиною. Хочу сказати, що Австро-Угорщина мала деякі послаблення в періоді з Польщею, тому що ми мали можливість розвивати свою науку, культуру і духовність. І в 1848 році, коли впала панщина, крехівчани, як і всі жителі Галичини, тішилися з того, що нарешті будуть працювати на себе. В 1898 році повідомляє часопис «Галичанин» про те, що в селі Креховичі вже існувала просвіта, тобто була читальня, де збиралися ґазди після церкви, обговорювали різні події, читали книжки і спілкувалися між собою. Ще у 18 столітті в селі знаходилися дві броварні, два млини і дві корчми, що говорить про те, що село мало розвинену інфраструктуру. В 1914 році в селі проживало 2252 жителі. Село зазнало частково руйнації, багато жителів було призвано до австрійського війська. Після Австрії ми попали знову під другу Польщу. І в 1935 році в селі працювала школа трьохкласна, яка налічувала 258 учнів. Зараз, я вважаю, значно менше учнів шкільного віку, а тоді була тільки початкова школа. 20 вересня 1939 року, я говорю коротенько, тому що я обмежений в часі, в село прийшли, як казали, перші москалі, а 30 червня 1941 року їх змінили окупанти, австро-угорські війська. Незважаючи на те, що ми завжди з кимось воювали, село має свої славні традиції в національному визвольному русі. В 40-х, 50-х роках навколо села знаходились боївки, які не давали спокійно спочивати нашим ворогам і боролися за відновлення української державності.
Також наша церква завжди була серед народу і в гущі подій. І коли на ганебному Львівському соборі було ліквідовано Українську греко-католицьку церкву, тут продовжувала діяти церква за греко-католицьким обрядом, не піддаючись російському патріархату. І тільки в кінці 80-х років ми нарешті могли спокійно зітхнути, тому що знову ж таки настала греко-католицька віра офіційно. Я починав з давнини і хочу закінчити свої слова. Понад 100 років тому академік і перший президент України Михайло Грушевський сказав, процитую дослівно: «За останніх 20 або 25 літ суспільність галицька привикла бачити і уявляти собі Галичину як духовний і культурний центр української землі, як ту духовну фабрику, де виховується українська культура для цілої соборної України». І дійсно, наше село невеличке, але воно дало світу багато видатних імен. Це Августин Більовський, який пізніше став директором бібліотеки Петербурзької академії наук. Це Михайло Білас, який народився в селі в 1924 році, і він став заслуженим митцем, художником тощо. Ми гордимося і Михайлом Мартинцем, який став академіком. Ми гордимося і людиною, яка причетна до села, академіком Качканом, і багатьма іншими. Але найбільшою гордістю нас, нашої громади, це є самі жителі села, які впродовж століть своєю працею невтомною творили те, що ми маємо сьогодні. І ми дійсно частинка Галичини, ми є частинка українського народу. То слава вам, дорогі крехівчани, слава Україні!
Ми щиро дякуємо, Василь Михайлович, хвилиночку. Ми щиро дякуємо вам за історичну довідку і також окреме дякую вам за літературу авторську, яку ви нам подарували.
Ну, раз мені подарували квіти, мушу ще сьогодні привітати всіх, хто носить імення Наталочка, Наталка і Наталія, тому що сьогодні День ангела, щастя, здоров'я і всяких гараздів.
На наше свято прибули Іванів Назарій Іванович, голова районної державної адміністрації.
Степаненко Володимир Васильович, заступник голови районної державної адміністрації.
Начальник відділу туризму та культури Тринчук Ярослав Іванович.
Депутат обласної ради Павлів Роман Михайлович.
Депутат районної ради Мецак Микола Михайлович.
На свято запрошений екс-начальник станції Попіна Володимир Васильович. Вітаємо наших гостей, які прибули всіх на наше свято. Слово надається представнику районної державної адміністрації Іваніву Назарію Івановичу, голові районної ради.
Слава Ісусу Христу! Найперше хочу внести ясність. Голова районної ради. <laughs> Шановні крехівчани, шановні сусіди, дорогі гості, шановний Богдане Олексійовичу, всечесний отче Богдане, всіх вітаю щиро з днем вашого села. У вас прекрасна історія, непроста історія, як ми почули прекрасну доповідь історика. Я багато чого хотів, але ви вже забрали в мене мої слова. <laughs> Історія ваша сягає десь приблизно з 1419 року. І в вашій історії є прекрасні такі імена, як отець Орест Щуровський, який неабиякий вклад вклав у розвиток духовний вашого села. Є Михайло Білас, художник, який прославив наше гуцульське мистецтво на весь світ. І існує прекрасна легенда, я готувався до виступу і десь прочитав таку легенду, що коли татари наступали на ваше село, то люди сховалися в церкві і молилися, щоб Бог їх оберіг, щоб не дати захопити себе. І в той час, коли татари приближалися, церква зійшла під землю, ну так як я прочитав. І по сьогодні кажуть, що коли прекрасне є якесь свято, чи недільне свято, чи богослужіння, можна прикласти своє вухо до землі і почути, як там б'ються дзвони. Так я прочитав. Тому я бажаю вам, щоб у вас була прекрасна історія і надалі. У вас є всі прекрасні передумови творити прекрасну і чудову історію вашого села. На сьогодні у вас є прекрасний голова, який вже другий термін, Мельник Богдан, який неабиякі багато зусилля приклав до того, щоб ваше село розвивалося. Є прекрасний священник отець Богдан Раковецький, є прекрасні уроджені з села, як от підприємець Мицак Микола, депутат районної ради, Андрейків Василь Михайлович, ми сьогодні його почули доповідь і виступ. Є депутат обласної ради Павлів Іван Михайлович і так далі, і так далі, можна дуже багато перелічувати. Я хочу побажати Господнього благословення вам, вашим родинам. Хай у ваших домівках панує мир, любов і злагода і Господнє благословення. Хай вам щастить, ще раз вас усіх із святом, хай щастить вам. Всього найкращого.
Летять лелеки з країн далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я іду, лечу додому, у свій чарівний рідний край. Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Веселіше! Стежину росянистим полем, топчу стежину край ріки, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Бо тут мій край, моя земля. Бо тут мій край, моя земля.
Дякую. До слова запрошуємо наших безпосередніх помічників у вирішенні всіх питань у селі. Депутата обласної ради Павліва Романа Михайловича та депутата районної ради Мицака Миколу Михайловича. Прошу.
Всечесний отче, шановний пане голово, вельмишановна мною громада. Ви знаєте, я з великим задоволенням відгукнувся на пропозицію вашого голови прийняти участь в цьому вашому святі і прийняти участь по-всякому, щоб у вас це свято дійсно вдалося. А вирішив собі так: ну, нехай я цього року не поїду на море, але думаю, що крехівчани заслуговують мати славний концерт. Ми з паном Богданом і з паном Миколою таке вам організували. Ви знаєте, ваше дуже славне село. Я пригадую далекий 89-й рік, у мене була можливість перший раз поїхати за кордон. І першою країною, куди я поїхав, була Канада. Ну, 89-й рік, хто ще пам'ятає, це ще повністю радянська влада. І ви знаєте, я дуже зачитався там книжками про Українську повстанську армію. Я як тепер пам'ятаю, є такий зелений семитомник «Історія УПА», і мені було дуже цікаво, бо я на